Сьогодні в лікарнях нема у нас е, е, лікарів. Щоб ви зрозуміли, сьогодні е, там лікарі, там, наприклад, там даю, там, да, е, беремо, там, наприклад, там сорок повинно бути п'ятдесят людей, там, п'ятдесят лікарів, а у нас тільки там тридцять.
Да. Да. Ні, є, є деякі лікарі, до яких взагалі дуже складно потрапити деякі, за деякими категоріями хвороб.
А, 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 слухай, ну тому що дуже, дуже, дуже велика кількість, дуже велика кількість.
Їх, їх немає.
Щоб сьогодні попасти, наприклад, в дитсадочок, в групі сьогодні розраховано більше сорока діточок. Більше сорока сьогодні. Любий клас приходиш або в школу, або в дитсадочок, щоб ти зрозумів, якщо це державний, більше сорока, а норма двадцять п'ять. Така ж ситуація в лікарнях. Ти приходиш, нема лікарів.
Так.
Чому? А тому що ніхто не хоче, типу, мол, як сказати, грошей нема, і ми не можемо взяти. Подивишся, е, этот, не медсестри, як буде?
А, медсестри.
Медсестри. Це ж сама ситуація. Нема сьогодні, не вистачає. Повинно бути сімдесят, сімдесят медсестр на десять тисяч людей. Ми сьогодні маємо на десять тисяч е, громадян, е, ну, київлян, е, сьогодні ми маємо п'ятдесят е, людей. Також, е, е, якщо лікарі брати, на десять тисяч лікарів повинно бути п'ятдесят людей, а ми маємо тридцять людей. Будь ласка, тобто нічого не будується, нічого не відбувається. По здравоохраненню, що у нас? Хрестик можемо ставити.